Є така думка про гроші, що гроші псують людей. І на розуміння психології грошей не гроші псують людей, а просто гроші, як оцей прожектор, вони проявляють все, що в нас є. Просто направляють отаке світло на нас і починають висвічуватися. Та? У кожної людини починає висвічуватися оці її світлі і темні сторони. Ми з чоловіком дуже любимо Флориду, і там у нас є бізнес. І ми, коли приїжджаємо туди, коли там урагани, та, там є періоди в Флориді, коли урагани, такі, знаєте, нападіння ураганів. Так от, флоридці по-іншому відносяться до ураганного періоду. Вони ховаються, вони там це не нещасливі від цього всього, але вони кажуть, ураган покаже, де що було не так, де яка будівля була не збудована таким, знаєте, правильним способом. Тобто ураган як висвічує ці всі проблеми, які існують в комунікаціях, в будівлях, в бізнесі, в якихось так приміщеннях, які ми орендуємо, чи в якими ми володіємо. Ураган освічує це, знаєте, освітляє це все, проявляє це все. Так само і гроші. Гроші, вони є таким нашим, знаєте, постійним супутником ураганом, який висвічує ті чи інші наші сторони. І тому пізнання грошей – це завжди пізнання самого себе. Чому якраз мені ця тема подобається, психологія грошей? Тому що ми через гроші можемо себе краще пізнати. І я вже говорила в попередніх відео, і ви можете почитати у мене і в Інстаграмі, і на сайті, що я пишу про психологію грошей, я пишу статті про психологію грошей, книжки, написала книжку «Гроші дивляться на тебе». Саме книжка, яка висвітляє оці всі наші темні сторони. І сьогодні я хотіла б взяти з цієї книжки просто розказати вам, я не буду читати, щоб це не було нудно, як наче ви тут на уроці. Я вам розкажу і покажу, які бувають психотипи грошові, так? Тому що якраз гроші висвітляють оцей наш психотип. І за основу такої типології мені дуже подобається Бред Клонс. Він провів, це психотерапевт, який провів дуже багато досліджень для того, щоб зрозуміти, як люди з тим чи іншим поведінкою, які вони мають психологічні особливості, і він виділив такі 4 основні психотипи. Перший – це накопичувач або накопичувачка.
Що це за психотип? Ви, мабуть, зустрічали таких людей або, може, самі до них відноситеся. Тому що це людина, яка завжди знає, як накопичувати. В неї завжди є декілька рахунків і все диверсифіковано. Щось може в кеші, так, в готівці, щось на одному рахунку, щось на іншому, то в такій валюті, то в такій. У нас у кожного з нас, в принципі, є оця або бажання накопичувати, хоча б в голові, або здатність накопичувати, я вас з цим вітаю. Але якщо брати грошовий психотип накопичувач, то це така саме максимальна направленість на накопичування. Тобто людина буде всьому себе обмежувати, аби тільки накопичити на якийсь там, наприклад, свій проект, або просто на чорний день. І тут дуже важливо, коли ми накопичуємо на проект, або там на машину, або на квартиру, і при цьому знаємо оцю фінансову грамотність, скільки саме ми накопичуємо, скільки відсотків ми викладаємо, і ми не змушуємо себе там впроголодь жити або відмовляти собі в цьому. Це здорова сторона питання. Але що стосується Клонца, то він якраз робив такі як максимально гіпертрофіровані, да, такі психотипи. І накопичувач в його зрозумінні – це такий Скрудж, який наскільки всього себе обмежує в усьому, що це вже перетворюється в щось хворобливе. Тому оцей перший психотип накопичувач, в ньому, як у всьому, є позитивні сторони, тому що ви дійсно можете збільшувати свої фінанси, зрощувати їх. З іншого боку, якщо гроші лежать мертвим грузом, якщо накопичування заради накопичування, або накопичування заради якогось чорного дня, який може наступити чи ні, це вже інша сторона питання, з якою треба працювати, тому що це буде обмежувати інтенсивність вашого життя. Як я вже говорила в попередньому відео, що таке інтенсивність життя, наскільки вона важлива в грошах, тому що це саме те, що рухає нас в грошових питаннях вперед. Друге важливий такий психотип за Клонцом – це уникаючий тип грошей. Тип уникаючий. Да? Ті люди, які не люблять говорити про гроші, уникають говорити про гроші, які, знаєте, вони так, це може виглядати збоку, наче така гординя трошки. Типу там, що там ті гроші, головне не це, давай говорити про все, що завгодно, тільки не про гроші.
Уникаючий тип, грошовий психотип, як правило, ці люди дуже багато волонтерять, вони працюють в благодійних фондах, вони не просять підвищення заробітної плати, їм і так все гаразд. І все було б добре, якби це уникання грошей призводило до дійсних бажань. Тому що якщо ви бачите і себе зараз впізнали в моєму описі, що гроші – це не головне, проживемо і так, то подивіться, чи не є це підміною ваших дійсних бажань. Чи їми голосами в вашій голові говоряться ці тексти? Це дійсно ваша думка? Чи це все-таки ви почули від когось? Тому що уникаючий тип, як правило, це упередження, які народжуються з батьківської сім'ї. У мене там є відео про те, які бувають грошові травми, там 3 рівні грошових травм. Я там дуже про це детально розказую. І один з них – це якраз сімейні, да, травми. Так от, уникаючий тип грошовий – це якраз сімейні травми, коли в сім'ї було прийнято також уникати розмов про гроші, або гроші засуджувались, або за гроші соромили. І це все в нашій такій матриці, в голові зафіксувалося, що розмов про грошей треба уникати, а якщо ми уникаємо і розмов, то ми уникаємо і грошей. Третій дуже цікавий психотип грошовий, описаний Клонцом, і в книзі своїй я також описувала, це так званий тип поклоніння грошам. Тобто, якщо ми говорили до цього про уникнення грошей, то це про поклоніння грошам. Це така, знаєте, друга протилежність. Гроші вирішують все. Чим більше грошей, тим краще, потім розберемося, куди їх дівати. Тому що в нього є гроші, через те він такий, такий, така. Ну, звичайно, тому що гроші, великі гроші вирішують те-то і те-то і те-то. Якщо оці такі розмови йдуть, ви так думаєте, розмовляєте, або хтось у вашому оточенні це робить, то це якраз про поклоніння грошам. Що гроші – це якась така велика фігура, яка вирішить абсолютно всі проблеми, в тому числі відносин, проблеми на роботі. То гроші, ну, все повністю вирішать. Це якась така просто фігура вища від мене, яка все вирішує в моєму житті. І що стосується людей, в які цього психотипу, вони, як правило, дуже багато ризикують, тому що вони можуть стати залежними від азартних ігор, від казино, тому що це іде такий психологічний зв'язок, що я, коли нарешті ці всі гроші отримую, всі мої проблеми вирішаться. Тобто людина весь час живе в майбутньому, вона не живе своїм теперішнім життям, що гроші для цього, гроші для того, що ми можемо з цим зробити це ще це. Ні, вона живе в завтрашньому дні, що тоді, коли я отримую ці гроші, я все повирішую, гроші все вирішують.
І оце відрив від реальності, а покладання на гроші як на якусь велику фігуру, яка все порішає, це якраз призводить до того, що йдуть втрати грошей, йдуть інвестиції, які неоправдані. Такі люди дуже часто ризикують інвестиціями. Такі люди, те, що вони називають, зливають гроші, та? Тобто вони можуть довіритися якимось нечесним партнерам, тому що хочеться ще більше грошей. В принципі, коли ми довіряємо банкам, чи партнерам, чи друзям, там може бути інша грошова травма, тобто грошова травма є, про які рівні травм я говорила в попередньому відео. Але що важливо зрозуміти, що якщо ви зловили в собі, що для вас гроші – це якась велика фігура, більше як ви, то треба подивитися у ваші відносини з грошима саме з боку їм поклоніння. І в цьому випадку дуже часто в системних розстановках можна побачити, що фігурою грошей клієнт, той, що приходить з запитом, да, що на злив грошей, чи я постійно інвестую не туди, і ми дивимося, що в кінечному випадку він розуміє, що його тип грошовий – це поклоніння грошам. І дуже часто це фігура грошей, це підміна фігура якоїсь значимої в нашому житті, або батька, або матері, там, або ще якоїсь важливої фігури. Тому, якщо ви зловили себе на таких думках, або побачили зараз, коли поки що я розказувала своєму оточенні таку людину, подивіться в сторону поклоніння грошей. І останній четвертий тип, який описується, тут нема такого порядку, хто на першому місці, хто на другому, це гроші як статус. Тобто я свою цінність погано відчуваю, і я, коли додаю собі грошей, я починаю відчувати себе більш цінним. Так? Тут, як правило, під цю категорію попадають типи людей, які люблять скуповувати всі бренди, або з останнього будуть купляти щось сильно дороге і те, що виділить їх на їхню думку в суспільстві. Оцей стиль old money, коли всі хочуть стати old money, хоча у всіх money зараз нові. Ну, ви ж зрозумієте, що старі гроші – це в тих, кого третє покоління грошей. В Україні немає третього покоління грошей. У нас тільки перше є покоління грошей, яке насправді почало заробляти десь в 90-ті, і там чи під питанням ці джерела заробітків. Тобто в нас насправді тільки перше покоління грошей, ще тільки йде, навіть другого немає. Тому всі ці намагання виглядати як old money, жити як old money – це все тип людей, які відносяться до грошей як статус. І тут іде оця підміна, чим я можу бути цінним, крім того, що в мене є статусні речі.
І, звичайно, у цих людей іде злив грошей більше на статусні речі. Вони хочуть намагатися виглядати так, як люди з їхнього, там, з іншого рівня достатку. Це завжди виглядає дивно, тому що якщо ви були чи стикалися в компанії людей, які дійсно володіють великими капіталами, вони набагато скромніші, в них немає брендових речей. І якщо вони є, то вони якісь там особливих марок, зроблених саме для них. Для них це вже не гроші як статус, в них вже статус і так є, а гроші дозволяють тільки якісь речі ще до себе додати. Тобто, що на першому місці – гроші як статус, чи статус уже є, а потім ви витрачаєте гроші. І для чого я розказую про всі ці чотири психотипи? Тому що, знаєте, гроші – це тоді ви як відкриваєте кімнату, кімнату за кімнатою, поступово психологія грошей, ми відкриваємо цю нашу підсвідомість, оцей айсберг Фрейда, ми його поступово розкриваємо всі ці наші потаємні двері. Крок за кроком, крок за кроком. Якщо ви, у мене, до речі, в телеграм-каналі є посилання на тест, який можна зробити, щоб визначити свій психотип. Ви можете це зробити також чатом GPT, але це про себе потрібно знати. Це так, як ви знаєте, скільки вам років, яке ваше ім'я, яка там ваша вага, яка ваша улюблена їжа. Ви повинні знати свій. Немає чистого грошового психотипу. Вони завжди мікс, але щось одне може переважати. Причому щось одне може переважати на якомусь одному періоді вашого життя. Це може змінюватися. І що я бачу по собі, по клієнтам, що чим людина більш стає дорослою у відношенні до себе, чим більше стає дорослою у відношенні до інших, чим більше стає дорослою у відношенні до грошей, тим більше це йде баланс. І ми стаємо таким раціональним типом відношення до грошей, де є і накопичування, де є і таке потратити, де ми знаємо, коли про гроші може не варто говорити, да, може якраз в той момент уникнути. Тобто ми починаємо вибирати, не психотипи керують нами, а ми починаємо вибирати в собі ті якості, які відповідають тому чи іншому психотипу, і які відповідають тій ситуації, чи тому контакту, чи тому контракту, чи тій роботі, чи тому бізнесу, чи тим відносинам, в яких ми зараз відносимося. Це канал про психологію грошей, і якщо ви хочете дізнатися більше про себе і про своїх близьких, і про гроші, то ви тут.